Привіт!
Привіт!
Ми з Христою такі люди, котрі завжди роблять щось своїми руками. І хоч інколи в нас це погано чи коряво виходить, ми все одно це робимо, тому що пристрасть до хендмейду у нас в крові.
І в сьогоднішньому випуску ми вам розкажемо і покажемо, як зробити домашню атмосферу більш затишною і колоритною завдяки домашньому городу із різної зелені.
Зелень – це не просто приправа. Користь від її вживання більше, ніж від м'яса, риби, хліба та навіть овочів і фруктів.
Для домашнього городу у нас є різні горщики, куплений в магазині ґрунт, керамзит і різні види насіння зелені.
А що, хороша ідея. Прийшов, короче, домой, взяв, порізав помідор, петрушечкою все притрусив і все, ти кулінар.
Саджати можна круглий рік, але забезпечте вашу рослинку достатньою кількістю світла. Можете купити фітолампу, тоді ваша зелень забуяє взагалі.
Горщики беріть звичайні, але не глибокі. Пам'ятайте, в них мають бути отвори для виведення зайвої вологи.
Все, що висаджено з цибулини чи корінця, росте без жодних зусиль і швидко дає першу зелень. Ну а городина з насіння потребує терпіння, ретельного догляду і дотримання чітких правил.
Ми посадимо різними способами і перевіримо, як воно працює.
А ще можна замочувати насіння. Берете серветочку, на неї висипаєте насіння, потім заливаєте водою і залишаєте на двадцять чотири години.
А ще ми посадимо з вами насіння, звичайне, з пакетика. Зелень – це джерело вітамінів. Ось, наприклад, шпинат. Він чемпіон з вмісту марганцю і заліза. Та що я кажу? Якщо я буду розбирати усі вітаміни, які є у петрушці, шпинаті або ж базиліку, ми тут до завтра з вами говорити будемо.
Беремо дренажний матеріал, в нас керамзит, і засипаємо на третину горщика. Потім землю.
А далі ми все дуже добренько поливаємо. А далі, враховуючи метод вирощування, саджаємо.
Беремо насіння і просто його сипемо на поверхню. І потім трошечки присипаємо землею, зовсім трошки.
Беремо оприскувач і змочуємо поверхню насіння. Обов'язково змочуйте, а не поливайте через те, що насіння піде від струї води на дно горщика і не проросте.
Далі беремо наш горщик і обмотуємо плівкою або клейонкою, або ж прикриваємо пляшкою, що там у вас є. Це робиться для того, щоб створити парниковий ефект. Коли зелень проросте, клейонку або плівку потрібно зняти.
Не садіть все дуже щільно. У рослини має бути простір. Якщо ж все посаджене вами насіння проросте, обов'язково прорідіть вашу клумбу.
Не забувайте поливати зелень. Суха земля – сигнал для поливання.
А для швидкого врожаю використовуйте ну різні добрива.
Сподобалось наше відео? Тоді підписуйтесь на наш канал.
І ставте лайки, пишіть коментарі, ми їх обов'язково врахуємо. Па-па!
Бувай!